Ну що ж, дітки, готові дізнатися більше про літні Олімпійські ігри? Тож почнемо! У програмі літньої Олімпіади представлені аж тридцять вісім видів спорту. Давайте дізнаємось, які ж це види спорту. Водні, плавання, веслування, стрибки у воду та інші. Велосипедний спорт – це подолання спортсменами дистанції на різних видах велосипедів та у різних умовах. З м'ячем. Діти, підкажіть, а які командні ігри з м'ячем ви знаєте? Так, це футбол, волейбол, баскетбол. Це ігри з великим м'ячем, а з маленьким? Теніс, а з воланчиком? Бадмінтон. Які ж ви розумнички! Наступний вид спорту – єдиноборства. Можливо, хтось з вас відвідує спортивні секції з різних видів боротьби. А як вони називаються? На літній олімпіаді представлені такі: бокс, дзюдо, фехтування та інші. А також на літніх Олімпійських іграх представлені важка та легка атлетика, спортивна та художня гімнастика, кінний спорт та стрибки на батуті. Мабуть, ви чули про такий вид змагань, як стрільба з лука. Окрім цього, на літній олімпіаді представлені такі види стрільби – кулькова та стендова. А ще є такі види змагань, в яких представлені кілька видів спорту. Це тріатлон та сучасне п'ятиборство.
Важливо зазначити, що виступи українських спортсменів на літніх іграх набагато успішніші, ніж на зимових. За весь час участі України як незалежної держави у літніх олімпіадах наші спортсмени здобули тридцять п'ять золотих медалей, тридцять срібних та п'ятдесят сім бронзових. Всього сто двадцять дві медалі. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До зустрічі у наступних відео. Па-па!